Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Ми починаємо. П'ятий експрезидент України Петро Порошенко та його прихильники все ніяк не вгамуються з виборами. Весь штаб порохоботів тільки думає про те, як посадити Порошенка знову в президентське крісло. Представники партії ЄС та сам Олексійович пішли на радикальні кроки. В мережі почали з'являтись різні агітаційні відео, а також флаєри з головнокомандувачем Валерієм Залужним. Ймовірно, ці брошури – це справа рук порохоботів, адже вони всіма можливими способами хочуть спаплюжити репутацію Володимира Зеленського та зайняти його місце. Чому саме Залужний на брошурах? Тому що всім відомо, як на днях на просторах інтернету порохоботи роздували тему, що Зеленський накинувся на Залужного і тим самим породжує внутрішні конфлікти. Так от наразі внутрішні суперечки породжують порохоботи, адже прихильникам Порошенка, як відомо, їсти не давай, лиш дай шанс зачепитися за чинну владу, хоч за якийсь проступок, хоч за маленьку дрібничку. От і зараз шайка сивочолого Порошенка вирішила роздути чергову зрадоньку про Зеленського. Гучними заявами про так званий ганебний крок президента розповів один з порохоботів Ар'єв, де зазначив, що президент України намірений звільнити з посади Валерія Залужного. Проте за декілька хвилин він спростував цю інформацію, і інші представники влади назвали це просто вкидом від порохоботів, який на той момент зіграв на руку Кремля, адже Ар'єв дав прямий інфопривід для російських ЗМІ. Згодом, як відомо, Ар'єв відмовився спілкуватися, ховав очі і тікав на вулицю, потім раптом накинувся на журналіста з необґрунтованими звинуваченнями і наостанок заявив, що ніякого російського фейка не вкидав. З цього можна зробити висновок, що всі ці кроки Олексійовича та його підлеглих прямий натяк на те, що п'ятий експрезидент веде політичну боротьбу та мріє скинути від влади Зеленського. Варто нагадаю, як заявляв керівник ОП, між Зеленським та головнокомандувачем жодних суперечок чи розбіжностей немає. Проте Олексійович створює справжній цирк, а також намагається покращити собі репутацію за рахунок цієї ситуації. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.